Слава Богу. Мовчить Єрусалим земний, мовчить і Віа Долороса, порожнє місто в час такий. Де всі, запитую я досі, куди пішов народ з дворів, чому євреїв тут немає? Та на Голгофській всій горі, бо там Месію розпинають. Крові слідами вкритий шлях, пройшов з Христом по Долороса. Одне питання у думках: за що відкинули так просто? Назад вернути б лиш п'ять днів, йому шлях вітям простеляли. Була і слава, линув спів, його з пошаною зустрічали. А нині крики із юрби, а нині вирок вже готовий, він вартий смерті, розіпни, вручив народ вінець терновий. По Долороса він пройшов, Ісус прийняв без слів все лишніх, за нас пролив невинну кров, за нас розп'ятий Цар Всевишній. Порожні вулиці мовчать, його там більш не зустрічають, бо на Голгофі всі стоять і мало болям співчувають. Вже не несуть йому дітей, до себе в дім не кличуть в гості. Багато так змінив цей день, приніс Ісусу цвяхи гострі. А він дивився, він мовчав і відкривав мовчанні небо, в Отцеві руки дух віддав, помер у муках замість тебе. Похований у гробі він, могилу каменем закрили, і чути лиш смертельний дзвін. Нема Христа, Ісуса вбили. Тому у траурі душа, тепер учитель наш не з нами. У чому ж є його вина? Хіба ж десь нагрішив ділами? Вже промінь за горою щез, його в холодний гріб поклали. Пройшло три дні, і до небес Христос воскрес наш прозвучало. Він переміг, хвала йому, всесильний вирвав смерті жало. День світлий розігнав пітьму, все зрозумілим врешті стало. Він став із гробу, Він воскрес. Радійте, в кому серце б'ється, радій сьогодні звіт небес, хай пісня радісна полється. Радій, стривожена земля, радій, народе Авраама, хай спів наповнить всі поля, звучить Спасителю осана. Не забувайте муки ті, не забувайте кожну рану, спасіння є лише в Христі, любов у ньому без обману.
Христос воскрес! А як же ти? Не спи, душе, прокинься нині, щоб в небо встигла увійти, щоб не блукала у долині. Христос воскрес, тому біжи в Його обійми, Він чекає, все, що турбує, розкажи, а Він є той, який прощає. Не забувайте, Він воскрес, хай не стихає лиш хваління, хай славлять всі Царя Небес в прекрасне свято Воскресіння. Слава Богу!